Майже всі програми, які працюють, вони задіяні в нашій громаді. Працює програма «Є відновлення», дуже великі такі у нас об'єми з відновлення нашого міста. Багато квартир, будинків відновлено. Також в місті є вода, газ, електрика, тепло, тобто це те, що необхідно зараз мешканцям нашої громади. Також працюємо по призову до лав Збройних сил, стимулюємо цей процес, виділяємо гроші з місцевого бюджету по сто тисяч кожному мешканцю Слов'янська, який підпише контракт з нашою Національною гвардією або Збройними силами України. Також надаємо допомогу нашим військовим, ну і не забуваємо про місцевих жителів, тобто дрова і все інше, що необхідно для проходження сурової зими. Ну, це як звірити годинник з владою, тобто зустрітися з керівництвом держави, це дуже важливо, що цей зв'язок є, отримати нову інформацію, поспілкуватися зі своїми колегами з інших міст, поділитися опитом, це важливо.
Сьогодні пройшов конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України. Що стосується Донеччини, саме головне питання – це оборона нашої області. В цьому напрямку роботи нам допомагає чотирнадцять областей та підрозділи Де Ес Ен Ес. На оборону в цьому році було з обласного і місцевих бюджетів виділено два і сім мільярда гривень, і цей напрямок роботи триває. Друге питання, не менш важливе, це допомога нашим людям, які залишаються в області, які виїхали за межі області.
Це дуже важливо, важливо для спілкування, важливо для вирішення питань, важливо для розвитку як нашої держави, так і наших громад.
У нас працюють державні програми, є велика підтримка Донецької обласної військової адміністрації. Розуміємо, що війна рано чи пізно закінчиться нашою перемогою, і розвиток громади це залежить вже від адміністрації, яка буде впроваджувати його. Спільно до перемоги для нас це дуже важливо. Слава Україні!
Влада дуже близька з нами, тому ми співпрацюємо. Президент тут, ми тут, і можемо задати друг другу пита-, задати друг другу вопрос і одразу же на нього отримати відповідь.
Хочу подякувати президенту за план внутрішньої стійкості, який включає до себе десять пунктів, і це дуже важливі пункти, які наразі сьогодні є як дорожня карта розвитку розбудови нашої країни. За цей конгрес, Конгрес місцевих регіональних влад при президенту України, я вважаю, що це дуже гарна така платформа, де ми можемо поспілкуватися, задати свої там болючі питання і, звичайно, отримати на них відповідь.
З боку держави було профінансовано цього року для захисників Краматорської громади майже сто двадцять три мільйони, які були отримані з боку п'ятдесяти шести наших захисників. Краматорськ живе, відстань до лінії бойового зіткнення вісімнадцять кілометрів. Ми розуміємо всі виклики, які стоять перед владою і перед військовою адміністрацією сьогодні. В пріоритеті у нас сьогодні саме захист і оборона.
Хочу подякувати нашому уряду, нашому президенту, який всебічно підтримує нас, І основополагаючим цим було, це дев'ятнадцятого листопада був прийнят план внутрішньої стійкості для нашої держави.
Ми підтримували сили оборони тим, що робили фортифікаційні споруди і так далі. І на сьогоднішній день ми допомагаємо Покровському району і далі працюємо в цьому напрямку.
За підтримки президента, я кажу про нашу громаду і про Донеччину, це, по-перше, будівництво фортифікаційних споруд. За підтримки президента, якщо брати Покровську громаду, то в нас шість регіонів областей допомагають нам.
Таким чином, робота в цьому напрямку продовжується. Працюємо заради наших мешканців.